Отже, друзі, про містичний опит, який зі мною стався двічі, всупереч теорії ймовірності, і про який я вам сьогодні хотіла розказати, про ті самі неусвідомлені програми, як умовно в матриці, да, які нами керують, і як це можна побачити. Ви, напевне, всі хоча б один раз в житті чули, а може пробували трансформаційні ігри. Да? Більш-менш кожен другий майже знає ігру Ліла, а може і пробував в неї грати. Так от таких трансформаційних ігор дуже багато. Вони є різні: фінансової тематики, бізнесової, самопізнання, будь-якої. Принцип у грі дуже простий: одиниця і нуль. Тобто нуль – це, як аркан Шут, велике ніщо, да, саме поле уваги, яке створюється якоюсь групою людей, які будуть приймати участь. І одиниця – це наш намір, це той самий маг, це наш інтелект, який буде спрямовувати свій намір на щось у цій грі, щось досягнути, збагнути, через щось пройти, щось усвідомити. Да? Тобто стоїть якась мета, і є оце поле, оцей нуль, оцей вакуум, лоно, в який проникає сперматозоїд. Да? Тобто все в житті в нас одиниця і нуль. Ось ця сама матриця. Можете порівнювати з біологією, з хімією, X, Y, да? Можете порівнювати з будь-чим. Все оце воно одиниця і нуль. Отже, в свій час, це був десь 15-16 рік, я була на такій грі, називається вона «22 аркани життя». Побудована за 22 старшими арканами колоди Таро, це 22 юнгівських архетипи, і проходячи цю гру, ти бачиш насправді деякі сценарії, які тобі заважають або навпаки тебе підтримують у досягненні якоїсь мети. Саме поле – це 22 аркани, ви кидаєте кістку гральну і маєте там якусь відповідь. Так ось, одного дня я прийшла до модератора на цю гру, а нас зазвичай було, може, людей 7, 6, 8, іноді і більше. І на одному питанні я застрягаю, кістка випадає на числі, я не пам'ятаю, це не суть важливо, але там не якесь число, в мене, наприклад, 6. І на цьому числі, увага, всупереч теорії ймовірності, скільки разів може випасти підряд отак число 6? Я кинула 8 разів і випало число 6. На це вже дивилися просто всі і не розуміли, як так може бути. Тобто отак поспіль я кидаю кістку, а знову шістка випадає.
Тобто на одне і те ж питання я не змогла його пройти. В мене постійно випадає 6, число 6, і я не йду далі. Я і так, і сяк, і пересяк, в мене 6. Вже всі просто сиділи, десь я до 10 раз кидала кістку, і весь час число 6. От якщо є математики, скажіть, будь ласка, от яка вірогідність із 8 разів, щоб на числах весь час випадало число 6? От яка така вірогідність, да? Тобто це було щось неймовірне. Весь час 8 разів підряд, із 8 разів 8 разів випало число 6. Потім я зупинилася, і модератор каже: слухай, це певний сценарій, от як в матриці, в якому ти застрягла. Давай зараз перебудуємо. Тобто сама гра, саме поле і показує, ось де ти застрягла, чому ти не йдеш далі. Це було так взагалі неймовірно, бо це не просто там якийсь такий містичний досвід, а він фізично зараз матриця і наші підсвідомі сценарії проявляють себе в моменті, і за цим спостерігають багато людей. І ми тоді як вийшли з цього? Ми перебудували запитання, да, і почало, і одразу я кидаю кістку, і випадає інше число, і я проходжу в грі далі. Якийсь наступний випадок, або там один через два прийшла моя подруга, і в неї це повторилося, ну там інше число випадало, і тоді модератор каже: так, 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 я вже розумію, як тут працює. Тобто сама матриця, вона себе проявила, як ми можемо десь застрягати, коли ми щось не усвідомлюємо, і ми просто застрягаємо. І це матриця, вона проявилася от наглядно, буквально, такий досвід. І потім що сталося? Коли прийшла подруга, і в неї сталося те ж саме, там було число 4, це в нас імператор, це чоловіча постать, і модератор запропонувала у чоловіка, у її чоловіка, який, на жаль, загинув, запитати це питання і попросити його поміч пройти далі. І випало вже інше число. Тобто це свідчить про те, що якщо ми на якомусь етапі неусвідомлено десь застрягли, але вже є усвідомлений намір пройти далі, то ми маємо перебудовувати себе, бо матриця нас не пустить. Матриця – це мама, це жіноче лоно. Вона нам не дасть народитися, поки ми повністю не сформуємо себе. І отакі речі треба в собі спостерігати, на чому ми застрягаємо. Якщо сценарій повторюється, криве дзеркало, шукайте, де ви повторилися, де ви не йдете і не пускаєте себе у розвитку далі.
І ще, до речі, тоді я з системою Таро не була знайома саме як з терапевтичною системою, не просто філософською, окультною, да, такою системою, історичною навіть, да, а от соціальною, до речі. А саме як з психологічної сторони, з терапевтичним таким ефектом Таро. Потім, коли вже почала займатися Таро, навіть є цілеспрямована колода, яка саме розбирає сценарії поведінкові, неусвідомлені, да, які нами керують, а ми навіть не розуміємо, що ми десь застрягли. Добре, коли ти маєш усвідомленість і ти це побачив. Чому немає у чомусь розвитку? От, наприклад, нещодавно я застрягла на одному питанні і розумію, що не бачу виходу. Щось там сама вже заглиблювалася, медитувала, не бачу. І попросила свою знайому саме за допомогою Таро поглибитися і показати мені, на чому я застрягла, в чому проблема, чого я не усвідомлюю, і як це змінити, як це покрутити, як свій кут зору поміняти. Оце задача таролога – змінити ваш кут зору. Не з рівня проблеми подивитися, а вийти над проблемою. І так, коли я сама собі зробила таро-сесію, мені моя учениця зробила таро-сесію, і, звісно, процес пішов. Так що користуйтеся будь-яким інструментом, який вам може допомогти в моменті, з яким ви знайомі, або до якого є довіра, можливо, до самого терапевта є довіра, цього вже буде достатньо. І просто пошукайте, де, на яких моментах ви зараз можете хоча б припустити, ага, я десь тут, отут я, мабуть, і застрягла. Що для вас є актуальне, де, наприклад, оцей потік свіжого повітря з вами не стається. Можливо, десь він вам і не потрібен, да? Можливо, десь рівненька така стала течія, це ок. Але десь в цей момент, наприклад, він вами бажаний, просто а ви не можете, скажімо так, роздуплитися. І тоді вже можна шифрувати. Ну, а якщо потрібна таро-консультація, то за 15-20 хвилин ці такі моменти, де у вас ручник спрацьовує, ми можемо з вами роздивитися, що робити, як виходити, куди себе спрямувати. Дякую. Пишіть, якщо у вас були якісь такі неймовірні досвіди, які от логічно пояснитися не можуть. Ну, хоча б так, фізикою. А от, можливо, метафізика і взагалі б справилися з таким завданням.